Ех, не роби так. Ну що, сьогодні з нашим рататуєм. Ось все, вона вже влізла в миску. Я покажу, який раціон у неї є. Значить, я їй даю живу лічинку чорної львінки. Щоб вона не привикала тільки до живої, я даю ще сушену, щоб вона знала, що це таке. А то вона тільки живу любить їсти. І собачий корм сухий для цуценят. Трошки перебитий. Все це ми засипуємо в баночку. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Мікі, ти хочеш мені допомогти? От, оце і на два рази. Зранку і ввечері. Ну, якщо вона проснеться. Сьогодні вона проснулась. О, помощник, помощник. Що? Що? <laughs> Каже, дай це моє. І сушену сюди. Оп, є. Трошки прилипло. Значить, потім отак от перемішуємо. Ну і отак і на два рази. Насипаю зранку, коли приходжу сюди на студію, і ввечері, коли йду. І от вона, якщо просипається, то з'їдає. Якщо не просинається, то залишається і вечором його доїдає. Львінки нічого не буде за цього. Вона собі спокійно ще й корм собачий їсть. От, так що, отакий раціон у Мікі. Ану. Чікі. Каже, чікі, чікі, дайте, дайте, дайте. Каже, я не можу туди добратися, дуже тоненько. <laughs> Все, зараз насипаю. Зараз насипаю, будеш їсти.